Таке відео про поліцію міста Шумськ. Їхав своєю машиною і почала глохнути мені серед дороги машина. Заглохне, заведеться, заглохне, заведеться, пише на приборах, що потрібно замінити батарейку ключі, оскільки ну, відсутня синхронізація, виходить, моментами пропадає. І машина думає, що її уганяють, чи що, ну, ну суть така. Здійснив вимушену зупинку. Ну, понятно, що трохи з порушеннями правил дорожнього руху. Ну, але зупинка була вимушена, машина глохла. Я думаю, що краще, що я зупинився збоку, ніж я би зупинився серед дороги і створив би аварійну ситуацію. Поки сходив, замінив батарейку, виходжу, стоять працівники поліції. Я їм пояснюю цю ситуацію, все як має бути. Вони нічого не знаємо, ви здійснили правопорушення і так далі. Кажу, добре, давайте доказову базу. Доказової бази в них не було, він вже під час розгляду адміністративного правопорушення почав фотографувати. Далі, потім приносив мені відео з камери, я не знаю, з якої камери, чому вони там знімали, я попросив, щоб надали сертифікат. Сертифікат не надали, ну, відмовили надати. Добре, кажу, хорошо, кажу, давайте я е, хочу заявити клопотання, кажу, щоб перенесли розгляд справи, аби згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України я мав змогу залучити правозахисника. В цьому, як не дивно, теж відмовили. Сказали, що вони відмовляють, вони не бачать підстав для цього. Спочатку сказали, дзвоніть, в неділю дзвоніть собі, викликайте. Я кажу, ну, шановні, неділя, перенесіть справу на робочий день, і я тоді залучу. Ну, факт чому, відмовили. Окей, кажуть, давай, докажи нам, що ти в дійсності ходив, міняв батарейку, ключі і так далі. Показую їм проплату в Приват двадцять чотири. Вони кажуть, ну тут же не пише, що батарейка. Хорошо, беру чек, показую чек, вони мені кажуть, ну ж на чеці не вказана е, е, година іменно. Яка та ж година вказана, кажу, в Приват двадцять чотири, але ж там ж не пише, що за батарейку. Результат — виписаний штраф. Ну нічого, я нікуди не спішу, буду цю всю справу оскаржувати в судовому порядку, того що пора трошки то ставити на місце.